Доброго вечора. Доброго вечора, друзі дорогі. Я, звісно, дякую спонсорам нашого каналу. Я, звісно, дякую за каву, якою ви пригощаєте нас, нашу команду. Посилання під відео. Я, звісно, дякую за вподобайки, коментарі, за те, що ділитесь нашими етерами на своїх сторінках і в своїх групах. Я дякую за підписку на Facebook, Instagram, Telegram. Бажано, щоб ви були підписані на все. На YouTube, YouTube Майстер Овен Стефан. Дякую. Має, маємо підняти підписку. Підняти її маємо значно. І дякую вам ще і за підписку на Майстер Овен Стефан Academy U K. Теж е, рекомендую. Рекомендую цей ресурс. І е, специфіка того, що ви можете працювати з цими відео, тим, що там немає моїх слів, вам не треба вникати в суть. Там є тільки звуки на тему, налаштування, зцілення і так далі. І що ви можете зробити? Ви можете на, перед тим, як лягати спати, або в навушники, або поруч поставити телефон на комфортне звучання і спати собі під, поставивши на прослуховування по колу з налаштуваннями, або з одним налаштуванням, або з вибраним плейлистом, або всі налаштування відразу. І ви отримаєте прекрасний результат налаштування, зцілення і отримання знань від цих відео. Я дуже рекомендую, спробуйте з тиждень, ліпше місяць пожити в такому режимі, і це буде давати вам максимальний ефект. І це дасть дійсно вам прекрасні результати. Ви отримаєте саме такі глибинні зміни в свідомості, в думках і таке інше. Отже, мої любі, будь ласка, дякую вам за те, що ви звертаєте увагу на наші ресурси, за підписку, за марафони, те, що ви проходите, це змінить обставини вашого життя. Два марафони по фінансах, два марафони по парі, три марафони по е, здоров'ю і четвертий марафон готую на двадцять п'яте е, число в... На двадцять п'яте число, двадцять п'яте листопада, це четвертий марафон по здоров'ю. Тому я вас дуже прошу, будь ласка, приєднуйтесь до цього марафону і собі працюємо. Працюємо, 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 працюємо. І, е, ви знаєте, час. Ми е, так собі придумали, що ми живемо в лінейному часу. Ми собі е, в цьому часу е, проживаємо від з минулого в майбутнє. І знаходимося постійно в точці тут і тепер. Е, в сьогоденні, так званому. Але ми маємо майбут... минулий досвід і майбутнє життя. І ми витрачаємо час на будь-що, на пустих людей. Ми чомусь вважаємо, що на своїх батьків, на своїх дітей ми маємо витратити своє життя, проживши їх життя. Життя дітей, звісно, має бути щасливим, прекрасним, чудовим, надзвичайним. Но чому ви на життя дітей хочете покласти своє життя? Ви думаєте, що ті роки вам діти будуть вдячні, або ви вплинете на них? Ні. На... Вони вже склалися. Вони коли сюди прийшли, вони вже прийшли склавшимися особистостями, і ви створюєте собі ілюзію, що ви якось впливаєте на їх долю. Нічого подібного. Як би ви не впливали на їх долю, вони все одно проживуть своє життя. І вони або будуть з вами в, в гармонійних стосунках, або ні. І це від вас практично не залежить. А ви витратили життя. Або так само на батьків, щоб принести останній стакан води. От. Треба, ви сюди прийшли, кожен з нас, проживати своє життя. Ми витрачаємо на пусті проекти, на пусті кар'єри, на пустих людей. Це життя. Воно плине. Нам відміряно така, такі правила гри. Певний час. І якщо ми його витрачаємо пусто, не на себе, в нас його забирають. Навіщо ти живеш чужим життям? Це не потрібно нікому, не всесвіту, не тобі. Ти прийшов сюди для саморозвитку. І коли ми Коли ми відкладаємо на наступний понеділок, на наступний ранок прийняття рішення, справи, от начну з понеділка е, харчуватися е, правильно, от начну з понеділка бігати ранком, от начну з понеділка ходити пішки ввечері перед сном, от начну читати з понеділка, от начну, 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 буду, буду, буду. Це заверш... завершується нічим. Ніколи ви нічого не починаєте. Життя проходить повз вас. Пам'ятаєте життя на перемотки? Такий був класний американський фільм, називався «Пульт». Людині достався пульт, і нецікаві сторінки свого життя він перемотував. Він перемотав кілька життів наперед. Не посмакувавши, саме головне, народження дитини, перший всратий памперс, перша підмита попа тої дитинки. Онуки пройшли повз. Можна не бігати біля онуків щодня, але можна бути в них. Можна бути у своїх друзів, можна бути у своїх близьких. Але проживати, проживаючи своє життя, кайфуючи від своїх особистих персональних стосунків з своєю людиною, з тим, хто, кого тобі доручив Господь, довірив, подарував, з тим даром. А коли ти цей дар береш і кидаєш в сміття, сміття, сміття йде все життя. Ми можемо прожити життя на смітнику. І шкода. Мені дуже соромно за ті роки, коли, які я провів на смітнику. Я колись вирішив більше не перетворювати своє життя на смітник. Не приділяти час крадіям часу. Я й сам ні в кого не краду час. І свій не даю красти. Тому сидіть, як та бабушка, біля розбитого корита, чекайте золотої рибки, яка більше ніколи не припливе, бо у вас уже все було. І ви знаєте, хочу вам зачитати е, слова Піфагора. Поспішайте робити добро. Краще сьогоднішнім ранком, чим наступним вечором. Бо жизнь скоро, бо життя скороплинне, і час біжить. Не біжить, а летить. Отже, мої любі, згадуйте слова мудрого Піфагора, який був майстром і людиною знань. Час летить.